У вівторок та середу 10-11 січня в Україні знову буде вирувати сильний вітер. Місцями варто очікувати дощ та сніг, а от потепління в країну прийде вже з 13 січня. Протягом наступних двох днів очікується в східних областях до -8 градусів морозу, в західних областях 2-7 градусів тепла, у південній частині +6 плюс 10, на Запоріжжі холодніше до 3 градусів морозу. На півночі та в центрі впродовж дня 10-11 січня від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Дощ та мокрий сніг випадатимуть періодично в західних областях, ймовірно, на Вінниччині та Житомирщині. На решті території України без істотних опадів. У Києві у вівторок-середу опадів не передбачається. Вітер південно-східний, сильний та рвучкий. Вночі до 8 градусів морозу, а вдень від -1 до -3 градусів.